У нас по місцевому кажуть, бить пробки, стали шукати цей бурштин. Немає на Україні таких жителів, щоб тут не були і не приїжджали в Олексіївку, щоб видобувати нелегальний бурштин. Проект «Amber Galbin». Півмільйона гривень вони за квартал платили це тільки нам в громаду. Ми звернулися до них, в них є техніка. Можна було б, щоб ви нам допомогли. Ну, без ніяких проблем. В наступному році. То на даний час те, що ми бачимо, то є від Бурпрому 500 тисяч.
Пане Сергію, давайте спочатку почнемо з того, що ви раніше працювали в лісництві. Що відомо про старателів? От вам відомо, коли на території ОТГ розпочався старательський видобуток бурштину?
У 2002 році я перейшов працювати з Клесівського держлісгоспу, з Таможгородського лісництва в Ясногірське лісництво в 2002 році. Навіть дату пам'ятаю, 6 серпня. То на даний час, в той час не було видобутку. Ми в той час ходили там по території, яка зараз називається Гальбин. Це все було вкрите лісом. Нормальне лісове середовище. Люди збирали чорницю, люди збирали брусницю, збирали гриби. А десь уже в шостому році, мабуть, десь так, з такого почали, десь там, як в нас по місцевому кажуть, бить пробки, стали шукати цей бурштин. По чуть, по чуть, ми, вже було створено чергування, мобільні групи, ми виїжджали, чергували, але от вони, ну, знаходили певний момент і видобували. Масово, мабуть, десь біля, це було 2012 рік, то масово стали видобувати бурштин. Тут, ну, я думаю, що, мабуть, немає на Україні таких жителів, щоб тут не були і не приїжджали в Олексіївку, щоб видобувати нелегальний бурштин. Їхали звідки хоч. І з Львова люди були, і з Житомира люди були, і з Києва люди були.
Який відсоток населення місцевого був у цьому задіяний? От як ви гадаєте?
Люди, наприклад, в сезон чорниці, то жінки не їхали чорницю збирати, а їхали туди, бо вона зловить там, я не знаю, по яких там мірках його там, десятку, двадцятку, п'ятдесятку, як вони там міряли це. І були незаконні, виходить, приїжджали скупщики, їм було вигідно. Вона за день могла заробити 100 доларів, там, 50 доларів. А на чорницях вона в той час могла заробити 100 гривень. Круглі сутки мили. Лісу положили, ну, дуже багато. Я в гектарах не можу вам точно сказати, але від Федорівки, можна сказати, ту сторону, до селищ зробили пустиню.
Як прийнятий закон, навіть пакет законів про бурштин у 2019 році вплинув на старателів?
Люди по-різному до цього всього питання ставляться, от що влада хоче все, як то кажуть, забрати під себе, не дати нічого людям. От, людям просто треба пояснювати, що від цього видобутку 30% від ренти попадає в громаду. Плюс фірми, які позаходили, які реєструються в нас, будуть сплачувати нам ПДФО. На даний час держава дала нам 64% від ПДФО, що йдуть, надходять в громаду. Скільки на даний час їх вже отримали спецдозвіл? Ну, я тільки фірм чув, 4 фірми, які вже отримали і які дві з них вже працюють у нас от на території. І вже від них йде сплата. Це Бурпром, вони з керівником знайомим Олегом Олександровичем, то він розказує, що в них тут не одна фірма, це буде в їх тут загальний проєкт Amber Galbin. Що там, по-моєму, буде входить 4 цих фірми.
Як складаються взаємостосунки у місцевого населення з представниками бізнесу?
Вони от починають, що фірми позаходили, хлопці працюють, вони нелегально працюють. Я кажу, що ви взяли, що вони нелегально працюють? От на даний час я їм називаю цифру, що нам Бурпром сплатив ренти там 371 тисячу, ПДФО від хлопців, виходить 64, які працюють, 128. Ну, це десь півмільйона гривень вони за квартал, останній квартал 2022 року нам сплатили, це тільки нам в громаду. А в державу зайшло десь до 1,5 мільйона від фірми. То вони почули це, о, а ми думали, ну, кажу, що ж ви не запитуєте? А ми думали, що ну, от вони там нелегально працюють, і ці хлопці нелегально працюють. Ні, кажу, хлопці працюють, плюс вони ж отримують заробітну плату. Вас же з Кам'яно-Случанського, там, ну, вони казали, що багато хлопців працює. Вони ж годують свої сім'ї, мають робочі місця. Ну, на перспективу, ну, буде село розвиватися.
Як у вас складаються от стосунки із керівниками підприємств, таких ви називали, чи зверталися ви до них за допомогою?
Через наші громади 4 населених пункти Іде річка Тусталь. І вона вже, ну, її чистили. Я за своєї пам'яті, маючи 42 роки, я не пам'ятаю, щоб її в тому напрямку чистили. Ми звернулися до них, в них є техніка. Можна було б, щоб ви нам допомогли. Ну, без ніяких проблем, дали свого представника, покажіть, будь ласка, роботу. Вони зайшли і зробили ту роботу. Дуже вдячні їм. Я думаю, жителі теж будуть вдячні, бо навіть ті хлопці, які працюють в них і працюють на тій техніці, то вони, я хочу зробити добросовісно, я хочу ту роботу зробити якісно, щоб до цього питання знову не повертатися.
Ці підприємства, наскільки вони можуть слугувати прикладом вдалого українського бізнесу?
Ну, якщо вони будуть чесно і прозоро працювати і будуть створювати робочі місця, то я думаю, що, ну, наша Україна буде виходити на європейський рівень.